І так, зараз детальний огляд підлог із керамограніта іспанського під дерево, який ми поклали в спальних кімнатах в приватному будинку, якому ми робимо повністю всі роботи під ключ, починає з укладки плитки і малярними роботами. Значить, є у нас три спальні, в яких був укладений наш іспанський керамограніт, придбаний в нашому салоні, і затерли ми його епоксидною затіркою двокомпонентною літоколовською. І хочу вам сказати, що це, напевно, перший об'єкт, на якому нам з клієнтом вдалося так ідеально підібрати затірку до самої плитки. От перед тим, як почати малярні роботи, перед тим, як запаковувати підлогу, я спеціально заїхав зняти це відео для того, щоб наші підписники, щоб наші клієнти побачили, яке вдале поєднання затірки і плитки можна зробити на фініші, так сказати. Ось дивіться. Ось така у нас є спальня з великим вікном. Це у нас іспанський керамограніт, метр 20 на 20. І подивіться, як чітко, ідеально підібралась затірка двокомпонентна епоксидний litokol. Навіть немає різниці між плиткою та затіркою. Це унікальний такий випадок. Зазвичай шви відрізняються від самої плитки. Ось подивіться, яка якість шва. Це у нас шви зроблені, укладені були на СВП Раймонді італійські. І от такий ефект ми отримали. Дошка керамогранітна, таке враження, що це натуральна дерев'яна підлога. І ще раз, наскільки крута літоколовська затірка, що у неї є такі натуральні кольори. Ось переходимо в іншу кімнату. Така ж сама плитка, така ж сама затірка. Подивіться, будь ласка, як це виглядає все. І третя кімната. Інша дошка вже темна. І тут шви, ви бачите, більш контрастні такі. Отак от. Це теж у нас Іспанія. Метр 20 на 23. Трохи ширше вона. Але отакий от ефект з сучками, більш такий лофтовий. Ось, друзі, подивіться, як теж чітко до цієї плитки підібрана затірка епоксидна. Все, кому подобалось, ставте лайки, запитуйте нас.